Знайомтесь, Тетяна. <laughs> Вчителька, просто вчителька Тетяна.
Вітаю всіх.
Е, значить, давай ми зробимо так. Коротко представся, я буду задавати питання. От перше питання. Е, хто ти, звідки ти е, і як, як відбувався твій шлях до того моменту, як ти десь мене там побачила? <laughs> Скажи, де побачила і що до цього відбувалося, і що в тебе було в голові. А я передаю тобі слово.
Вітаю всіх. Дивіться, я Тетяна, я живу в дуже маленькому місті в Україні, працюю в школі вчителем початкових класів, ну і мені так вже за п'ятдесят. У мене скоро пенсія, і я вже так пару років думаю про те, а як я буду жити за пенсію, якщо мені, наприклад, важко жити за зарплату, так? І, ну, взагалі, напевно, і да, я була вже таким готовим клієнтом, тому що пару років я шукала, я думала, куди, як мені інвестувати свої гроші. Ну, наприклад, да, з моєї мінімальної зарплати, вчитель не заробляє, я так скажу, триста п'ятдесят доларів має вчитель, так? Мені, щоб відкласти якусь суму на пенсію, щоб за неї прожити, це мені треба дуже довго постаратись. І, наприклад, якщо я там відклала п'ять тисяч доларів, я йду на пенсію, п'ять тисяч доларів по двісті доларів знімати, це скільки, на два роки, да? Ну, якось, якось так. І тому, і тому я просто шукала, куди я можу інвестувати гроші. Це, це не, це нелегко знайти, куди їх можна інвестувати, тому що е, ну, всі хочуть, щоб ти передала ці гроші комусь. Ти віддала, ти підписуєш там якийсь договор, який там не знає що, і чи тобі ті гроші потім повернуться назад, чи не повернуться назад. Ну і, в принципі, в доларах, наскільки там, ну те, що мені попадалося, п'ятнадцять відсотків в доларах, да, через два роки це єдина така пропозиція була, яка більш-менш. Ну і то це треба було гроші мої на два роки, їх просто треба було віддати. Наприклад, це єдиний такий варіант. Е, криптою, да, в мене була така, боже, як це її розібратись, як це її торгувати, мені щось так хотілося, але знайти в інтернеті, хто тобі це пояснить, хто тобі це розкаже. Ну да, там також продаються якісь курси за сто доларів, тобі висилають просто якихось там п'ять-десять уроків, а ти собі розбирайся. А тут треба завести гроші на біржу, їх треба вивести, їх треба зробити. Слава розкаже, як я поповнювала, коли йому дзвонила. І коли ми два рази поповнювали зі Славою, потім я починала, я йому дзвонила, Слава Боже, я не знаю, що далі робити, і Слава я включала, Слава мені допомагав, розумієте, такого знайти, такої ком'юніті, такої підтримки. Я не знаю, це просто диво, що я...
Таня, я вже це все забув. Я вже це все забув. <laughs>
Да, ну, я, я, я говорю, що це просто диво, що я знайшла таке ком'юніті. Тут Оця підтримка, це навчання.
Так, так, чекай, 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 чекай. Е, давай так, ти, ти шукала, ти вже розказала, що ти довго шукала. Тепер давай, тепер давай визначимося.
Да, да.
Чому ж все ж таки крипта? Тобто ти щось там знаходила, ти знаєш, що п'ятнадцять і п'ять відсотків дає Монобанк. Але ж чому крипта? І ти, і ти повністю в цьому не розбиралася? Що тебе спонукну, спонукало саме особисто заглянути в тему крипти, цифрових активів?
Ну, ну, того, що це, того, що це майбутнє. Ми так само десять років назад чи двадцять, ми не знали, що таке інтернет. Я пам'ятаю, коли я купляла свій перший мобільний телефон, і казали, треба поповнити телефон, я казала, боже, куди ти гроші там засунути, правда? Я щось не могла зрозуміти, як це його взагалі, куди там що треба. І я, хоч мені вже за п'ятдесят, але я розумію, що крипта – це наше майбутнє, і ми без неї нікуди. І тому ті, хто зайшли в крипту п'ятнадцять років назад там, чи десять років назад, то вони вже... Але я не могла знайти людину, яка просто сяде і мені це розкаже, покаже, буде зі мною гратися, буде мені це пояснювати, буде мені... І я знайшла. Тому що, напевно, коли ми щось дуже сильно хочемо, нам Всесвіт показує, куди нам, куди нам іти. І я прийшла сюди. Я знайшла, я знайшла Славу, він мені попадався щось в інтернеті.
Добре, я,
Але якщо ви думаєте, що я зайшла за один день, то ні, я довго дивилася ці відео, я забувала, я знов верталася. І потім я написала, потім, потім я ще писала «Слава, не підганяй мене». Да. Ну, але, але я потім,
я не підганяв, я тобі давав уроки, я тобі давав як вчитель уроки і питав, а домашку зробила?
да, але я потім вирішила, що, да, але я потім вирішила, що треба або пробувати, або ну, я буду там, де й була, або треба пробувати. І я, звичайно, я кожен день вдячна собі, вдячна собі за те, що я попробувала.
Окей, Тань, в першу чергу. А тепер скажи, а чому ж все ж таки робот? От є багато напрямків, а чому все ж таки робот?
Ну, дивіться, от, наприклад, даже, да, от мене зять, мене зять торгує криптою, да? Він там підторгує, ну, він не одною, але він торгує. І коли я сказала, наприклад, що я хочу підключити робота, він сказав, ой, Боже, на що воно тобі, давай я, я типу, на що воно вам, давайте я вас навчу, я вам покажу. Моя нервова система не витримає, коли я буду сидіти над цим графіком і дивитися, а чи продати, а чи не продати, а чи купити, а чи спати лягти, а я проспала, а я на роботі, а я ще щось. Моя нервова система просто цього не витримає. Мені треба робот, який там все запрограмовано, він знає, як торгувати, як зробити, і я, я собі просто насолоджуюся, собі заглянула, о, супер, він мені сьогодні щось заробив. Нащо, нащо мені ці, нащо мені ці нерви? Сидіти над тими графіками.
Чуєш? У мене такий юмор е, жорсткий. Нащо мені той зять, якщо в мене є робот, да? <laughs>
<laughs> Ні, ні, зять треба, зять в мене хороший.
Але це, але це твоє майбутнє, то що якщо в тебе зять торгує криптою, я цього не знав. Е, ну, я, може, не, не, ти, може, казала, а я не дочув. От, то це, до речі, твоє майбутнє, там цікаві речі. Е, потім ти мене будеш вчити, <laughs> бо в мене нема часу на це. Е, окей, е, тепер ти мені скажи, е, от е, там є твій, давай так, е, як в тебе, от давай так, як ти, допис я лишив, як це починалося, через три місяці ти розказала, як в тебе було, а ти от скажи оцей от процес, які є секретики для того, щоб дійти до першої тисячі, як в тебе це відбувалося? На початку ти вірила, ти казала, не вірила, не знала, але як, як, чому, як почало це все відбуватися?
От розумієте, чим мені подобається цей інструмент? От я говорю, я шукала, я вже давно шукала, а як я буду жити на пенсії, да? І я думала, боже, я про, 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 прораховувала різні варіанти, я і дивилася там ютуб-канали, може це мені записувати якісь там дитячі книжки. Ну, я ж працюю в школі, в мене там є ютуб-канал, де є якісь матеріали, де є, може це його розвивати, може... Це також довго, це також робиться не за день, це також робиться не за два, туди також треба вкласти кучу грошей в апаратуру і все інше.
Хвилиночку, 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 увага, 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 зверніть увагу, шановні, у Тані є свій YouTube канал, тому що вона розуміє, що це треба не тільки їй, а що це треба ще комусь.
Да, так.
І починається з того, що зроби людині іншій щось корисне, відповідно, будеш мати певну подяку. Продовжуй, вибач, що перебив.
І тому я понімала, що, а розумієте, ну, ютуб-канал це, це ти від когось залежиш, чи до тебе підпишуться, чи до тебе не підпишуться, чи це скільки часу займе, рік, два, п'ять і все інше. Мені хотілося щось таке, на що я буду розраховувати тільки на себе. От чим він ідеальний, я тут можу прорахувати. Я можу чітко прорахувати, у мене є такий баланс, якщо я буду вкладати скільки-то, я вийду через такий-то період, я вийду на скільки-то. Розумієте, я тут чітко, якщо тут від тридцяти відсотків, я просто рахувала навіть тридцять відсотків більше, о, добре, я рахувала від тридцяти відсотків, я прорахувала на свій бюджет, на що я можу вийти і на який результат, наприклад, можу вийти через п'ять років, розумієте? І тому мені подобається те, що я ні від кого не залежу, я залежу тільки від себе. Мені не треба на когось розраховувати.
Окей, розкажи, будь ласка, якщо це можна, ти інвестувала поступово, тобто поступово, не так, що положила там певну, ну звідки вчительці, вчительки певна сума. От як ти інвестувала, розкажи мені, будь ласка, і як ти орієнтувалася, скільки тобі інвестувати? От ти сказала, ти чітко можеш прорахувати. Як ти це робила? Що ти, ти, я тобі скажу, та в мене було за дев'ять місяців, я свою першу тисячу отримав, а тобі так повезло. <laughs> <laughs> в лапках, що ти через п'ять місяців отримала свою першу тисячу. Як ти, і ти, до речі, ти прорахувала, спочатку ти не вірила, спочатку там є допис, твій перший результат в перший день, там я не знаю, скільки центів було, але ти мені скажи, ти прорахувала, коли в тебе повинна бути перша тисяча? В тебе була така мета? Чи, чи яка в тебе була мета, щоб розібратися з цією темою?
Ну, дивіться, я рахувала по мінімуму. Тоді, коли ми зустрічалися, я рахувала по мінімуму. Так, в мене лежали гроші на депозиті, но на моно, чому я знаю, скільки на моно, тому що в мене там лежали гроші на цьому моно. Я заходила з мінімума, і з мінімума я прораховувала, скільки, наприклад, в мене буде. Якщо я заходила там з чотириста п'ятдесят, я почала прораховувати, коли в мене там лежало сімсот, що зі своєї зарплати я можу покласти п'ятдесят доларів в місяць, наприклад, я можу виділити зі своєї зарплати п'ятдесят доларів в місяць. І я собі прорахувала, що через п'ять років, так як мені на пенсію йти через п'ять років, так, що через п'ять років в мене буде доходу триста доларів в місяць, в мене буде точно, розумієте? Це при тому, при моїх мінімальних вкладеннях. У мене зараз зарплата теж триста доларів. Мені хоча б називається, щоб не менше працювати, не, не менше отримувати. Ну, але так як вони в мене лежали, в мене якийсь там депозит лежав на моно, я його почала потрошки переводити з моно, переводити на... Коли я вже розібралась, коли я побачила, коли я вже точно знаю, як воно працює, я просто з того моно, ну, розумієте, шістнадцять відсотків чи там п'ятнадцять з половиною відсотків на моно в гривні, а коли у наш, наш, наша інфляція, воно просто, воно просто з'їдає. Ну, це тако ні про що, аби, називається, вони вдома не лежали, розумієте? І, ну, ну да, мені, знаєте, от ми вчора прораховували зі знайомою, вона каже, о, да, хорошо, в тебе лежали гроші, ти їх взяла, вклала. Да? Я вклала за півроку, я вклала чотири тисячі, наприклад, своїх, я вклала чотири тисячі своїх і тисячу я заробила. Вона мені каже, о, да, дуже добре в тебе лежали, ти можеш така розумна тут говорити. Я кажу, ну давай прорахуємо. От давай прорахуємо, е, що ти можеш вкладати. Вона каже, в мене зараз є двісті доларів, я, наприклад, не можу. І ми так само прорахували двісті доларів, якщо вона вкладає п'ятдесят доларів в місяць. Вона виходить на ці триста доларів, вона виходить за сім років, наприклад, ми порахували, так, що через сім років. Ну, хтось скаже, ой, Боже, то це ж сім років, вкладати по п'ятдесят доларів. Я кажу, так в мене вже півроку все, в мене вже півроку пройшло. А я могла півроку не зайти назад туди, я могла ще думати, ще могла півроку думати. Розумієте, я думаю, а чого я не зайшла два роки назад? Чому я цей інструмент не знайшла два роки назад, розумієте? І тому, якщо є можливість, Те навчання, те ком'юніті, яке тут є, я просто півроку, я просто дивуюся, що таке є, розумієте? Я просто дивуюся цьому навчанню, я говорю, сюди стоїть тільки зайти для того, щоб отримати оце навчання, отримати оці знання і отримати оце ком'юніті, розумієте? Даже якщо, даже якщо у вас нема грошей, у вас є сто двадцять доларів, просто, чи, чи там двісті, просто зайти, щоб отримати оці знання. Тому що те, що ви тут почуєте, те, що ви тут взнаєте, та ви потім, якщо ви розумієте, як заробити десять доларів, то ви розумієте, як заробити тисячу. То ви розумієте, як заробити десять тисяч. Розумієте? Ви, тоді вже можна чітко строїти собі план. І коли говорять, ні, я не можу там п'ятдесят доларів відкласти, ну якщо я можу зі своєї зарплати триста п'ятдесят, в мене є ще дитина п'ятнадцять років, яка хоче вдіватися, взуватися, і в мене нема чоловіка, мені нема кому допомагати. І я, наприклад, можу собі відкласти ці п'ятдесят доларів, то я не думаю, що хтось також не може відкласти ці п'ятдесят доларів. Тому, да, чекати п'ять років, чекати шість років, але я собі, зато я тепер, розумієте, я вже спокійна, що я не буду жити на пенсію три тисячі. Я собі знаю, у мене чіткий план, що я можу вийти на триста, на п'ятсот і на тисячу, розумієте? Я вже не говорю, що я буду отримувати триста, я вже йду на те, що я хочу тисячу мати в місяць.
Круто. Круто, круто. А от ти скажи, давай так, щоб до кінця дехто зрозумів, особливо той, хто буде дивитися в запису, бо бонус, мій подарунок буде в кінці тільки виключно для тих, хто зараз в прямому ефірі. Можете скористатися. От чого не хватає комусь, от ти об'ясняла людині, от тобі хватило, ну, як то кажуть в Україні, клепки, от, якось змінювати своє життя. А чому, і чого, верніше так, чого не вистачає багатьом е, іншим? Той, хто е, каже, так як твої, тобі сказала, що от мене тільки, е, ти збирала все життя, е, я так розумію, але чи тоді, коли зрозуміла, що вже все, треба. Я це зрозумів після п'ятдесят, от, а ти зрозуміла, напевно, що трошки раніше, що треба докупи це все. А, а, а чому іншим, чого іншим не вистачає?
Ну, страшно нам всім. Якщо сказати, що мені так, ой, Боже, я так легко зайшла, так, я переживала, я хвилювалась, але я розуміла, що якщо я не спробую, ну ладно, добре. Ми коли зі Славою говорили, я, я, я Славі говорила, так, я готова, що я, можливо, втрачу ці чотириста доларів. Але це буде мій урок, це буде моє навчання, розумієте? Хоча, хоча, ну, понімаєте, іти лізти куди-небудь, і я тут не рекомендую лізти, о, там пропоную, давай я туди занесу чотириста, туди занесу чотириста, туди занесу чотириста. Я довго вивчала це питання. Я дивилася, я ж, я ж не зайшла на наступний день після того, як я побачила Славу з відео, і я тако бігом забігла, я вивчала це питання. Але треба все-таки пробувати.
Тому що якщо ми не попробуємо, а як ми будемо знати, якщо ми не попробуємо?
Тобто багатьом людям не вистачає того, що вони бояться просто почати, просто попробувати, визначити свій рівень ризику на ту певну суму.
Да.
Ну, втрачу, то втрачу, але багато хто лізе в кредити, на, на, на той фантик лізуть в кредити і не бояться втратити. Вони думають, що жизнь вдалася. От. А тут, коли, і я завжди кажу, до мене своєю кредитною карткою не приходь. Е, мамо, кінчайте хату білити, вона вже не наша. Да? Це не до мене, це до тих, хто вам пише, е, і той, хто забирає у вас кошти.
Мгм.
Е, хорошо, Таня, і ще мені скажи, е, наскільки ти була, от давай так, твої відчуття, коли ти, тобто, ти спочатку вагалася, да, до речі, якщо хочете розібратися більше, не готові ще стартувати, як Таня, в нас є курс від команди, від спільноти, курс практикум для новачків, який Таня проходила. Вона пройшла всі уроки, розібралася трошки, подивилася, що в цьому курсі. В цьому курсі ви дізнаєтесь, як відкрити криптовалютну біржу, свій аккаунт, як завести туди кошти, як розібратися з тою біржею, як купити свою першу крипту, як продати її, як вивести звідти кошти. Це все є в нашому курсі. І підписникам мого каналу це йде бонусом. Тому <clears throat> це той, хто запису дивиться, теж напишіть мені слово «курс», і я вам відправлю, якщо ви під, а, якщо ви підписані, да, ви підписані, бо ви всі тут. Я відправлю цей курс, і ви це саме все зробите. То, що той шлях, який пройшла Таня. А тепер ти мені скажи, ти коли почала, тобто от через три місяці ти вже в тебе є відгук, скільки ти заробила, от тобі впевненості додавалося з часом, які в тебе були відчуття, коли ти почала бачити оцю от білі цифри на жовтому фоні, твій прибуток, які в тебе були відчуття? І які, це третє, і третє питання, ти вчителька, ти сприймеш добре, а ти тим більше жінка. Які в тебе були відчуття, коли вже підходило от-от до тисячі? Того разу у нас був Микола, пенсіонер, підприємець, водолаз. В нього вісімсот вісімдесят доларів було на той час, він поки мовчить. Ну, я так сподіваюся, що в нього вже під тисячу теж підходить. Які твої були відчуття, коли ти бачила, що воно є, ти відчувала, ти знала, що воно в тебе є, і ти бачила, що воно приближається до цієї тисячі? Які були відчуття твої?
Ну, по-перше, <laughs> ну, саме, саме перше відчуття, саме головне відчуття – це впевненість, розумієте? Я, я не переживаю, що я їх втрачу, тому що я знаю, що робот мінус не продасть і мої гроші ніде не дінуться, розумієте? А впевненість – це, це дуже добре.
Ну да, я, звичайно, заглянула. Ну, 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 давай, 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 мій хороший, давай, мій хороший, тобі ще чуть-чуть залишилось, давай.
Помага, помагало йому чи ні, як де, дехто помагає, підкидає туди гроші, щоб він більший процент давав, а нас, насправді йдуть в просадку. <laughs> Чи не помагало?
Ну, ви знаєте, мені, мені, наприклад, дуже подобається в цьому розбиратись. Я, я поринула в цей робот повністю. Я дивилась всі відео, я слухала всі, я приходила на зустріч. Мені реально цікаво було в цьому розібратися. І тому оці, е, оці такі пунктики, які розказують, а як вивести з просадки, а як зробити, звичайно, я його використовую, то що мені, мені це цікаво, розумієте? І так, я інколи там щось граюсь, інколи допомагаю, інколи немає часу.
<laughs> Все ж таки допомагаєш, да? <laughs>
Да, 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 да. <laughs> Але це треба знати, як допомагати.
То, то, то ти йому допомогла, ти йому допомогла вийти на тисячу, да? <laughs>
Ну, <laughs> ні, коли якраз він вже виходив на тисячу, я їх тут якраз в дорогу збиралася, в мене були чемодани, сумки і все остальне, і я така просто заглянула, ну давай, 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 тобі ще трошки. <laughs> А потім я кричала: ура! Я отримала.
Слухай, а е, Аліна в цей час тебе не, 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 відео не робила, да? Я їй сказав: Аліна, піди зроби маму <laughs> відео, відеоролик мамі зроби.
Ні, не зробила.
Я про, я трошки поясню. Значить, дивіться, це один із небагатьох роботів в такому форматі і в такій ціні, де ви можете його налаштовувати. Але якщо ви не обізнані, з самого початку заходите, вам взагалі нічого там не треба робити. Як ми налаштуємо по рекомендаціям, так хай він і працює. Таня, і нарешті таке питання, що б ти порадила тим, хто, бо тут багато хто, хтось вчора прийшов і попав сьогодні на прямий ефір, які, ми, які проходять у нас щотижня у неділю в десять ранку за Києвом, і в нас постійно новий гість ділиться своїм <clears throat> досвідом, відчуттям, той, хто перший раз колись був, так же, як і я перший раз був. Тобто це ви можете і від, не від мене, і від гостя отримувати інформацію. По-друге, як тільки ви отримаєте, як тільки ви активуєте цього робота, ви отримаєте доступ до нашої спільноти, до наших чатів, там, де є підтримка, там, де є зворотній зв'язок, там, де ви зустрічі, навчання, все це є. І для нашої команди це йде бонусом. І, відповідно, ви починаєте розбиратися. І саме головне, саме головне то, що, чому я кажу, не треба вам курсів? Тому що ви заплатите декілька сотень доларів або тисяч, відповідно, на певний період, потім ви звідти вийдете і будете, не будете розуміти, що взагалі відбулося, бо там вчать трошки іншому.
Не будемо зараз в це вдаватися, але якщо ви тут правильно розпочнете, то через скільки ти вже розуміла, що відбувається? Давай так, щоб не я розказував, через скільки ти зрозуміла, як працює ринок, як працює робот на цьому ринку, бо спочатку ти мені багато питань задавала, я вже згадав, а потім Таня десь пропала. Розкажи, що в тебе далі відбувалося, через скільки ти зрозуміла, що воно таке?
Ну, напевно, там перші два чи три тижні це було, знаєте, як в тому анекдоті, дуже цікаво. Нічого не понятно, але дуже цікаво. Це було про мене, розумієте? Але да, я, я просто дивилася, дивилася старі записи, я включала, я хотіла з цим розібратися. У мене було дуже велике бажання з цим розібратися, і я, напевно, розібралася дуже швидко, тому я перестала, напевно, задавати питання, але те, що є можливість прийти зі своїм телефоном, відкрити в Зумі і подивляться, ось в мене щось тут а так, тобі подивляться, тобі розберуть твою ситуацію. Ну, я не знаю, де ще таке є, розумієте? Я, я такого більш не зустрічала ніде, такого ком'юніті, такої підтримки я просто більш ніде не зустрічала. Тому, якщо ви ще думаєте, входити чи не входити, ви говорите, там немає грошей, немає за що, а я боюсь, пробуйте. Пробуйте. Тут навіть не треба пробувати, то треба просто починати. Тому що, а що пробувати? Треба починати.
Добре, Таня, я тобі дуже вдячний, що ти... Е, я чекав цієї зустрічі більше, ніж тиждень. Коли ти мені прислала, що ура, перша тисяча, е, то думаю, о, слухай, ну то ну це дуже крута подія. Я чекав дев'ять місяців, е, в когось скоріше, в когось пізніше. Дехто питає, а як, а що, а для кого? Ну, я вам скажу так, е, це не кнопка бабло, е, ми залежимо, ми залежимо, ми не залежимо, е, тому що у нас є тут ще певні можливості, про які йдуть окрема мова йде, і це ми на особистих зустрічах. Відповідно, Таня вам вже побажала просто діяти. Оце от висновок цього. Ви можете подивитися, як в Тетяни це відбувалося, тому що в цьому перед прямим ефіром вона люб'язно дозволила поділитися її шляхом в цьому. Ви можете перейти в телеграм-канал, подивитися.
Бухгалтерію. Бухгалтерію.
Ні, бухгалтерію ми не давали твою. <laughs> Я, я дав твою цей.
Ні, ні.
Я дав там, де ти дописи робила, як це в тебе відбувалося.
Угу. Угу.
От, ви можете подивитися. Зараз готуйте питання, тому що я не бачу питань від вас, ми вже закінчуємо. І, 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 і от таким чином це відбувається. Що буде далі? А далі я вам скажу так. Дякую тобі, Тань, що ти Знайшла можливість, нарешті ми дочекалися, що ти поділилася, дуже круто. Мені дуже приємно, знаєте, не стільки приємно, що там монети звенять, а от вчора дуже ринок гарно приніс, тому що позавчора, ну, є певні нюанси, я не буду зараз тут розказувати, як ринок зростає, як опускається, що робить, що робить робот, коли ринок опускається, він закуповує, от, в мінус він не торгує. І в нас було зростання, тобто той, хто дослухався, так як і в Тані відбулося, воно може бути у вас місяць нічого не бачите, ну там, як ви кажете, два відсотки в місяць, от, два двадцять один. Значить, але через півроку ви можете побачити, скільки ти сказала, в тебе двадцять п'ять відсотків за п'ять місяців?
Два, за п'ять місяців в мене було двадцять один відсоток, за цей місяць я ще не рахувала.
двадцять, да, двадцять один відсоток.
двадцять один відсоток за п'ять місяців.
Да, а в мене за рік було сорок два відсотка, зараз вже більше п'ятдесят відсотків за півтора року. І я сподіваюся, що на цьому зростанні, яке буде зараз от відбуватися, і вже почало відбуватися, я очікую за, я очікую сто п'ятдесят відсотків. Що буде далі? Та далі буде все добре, тому що цей робот, він, цей робот, він працює в плюс, він угоду в мінус не закриває. І от ви просили, давайте ми відпустимо Таню. Таня, ще раз тобі велике дякую. Я сподіваюся, що коли в тебе буде друга тисяча, ми знову з тобою побачимось на прямому ефірі.
Да, дякую.
Я не знаю, я не знаю, хто тут з тих, хто зараз слухає Таню, буде до цього часу в цьому каналі і буде спостерігати, але ви можете зайти по...
Але я буду.
А, ти будеш. <laughs> Я більш чим впевнений, я теж буду.
Дякую, Слава.
<laughs> Тому що життя, воно йде, життя змінюється. От, да, дякую тобі, Таня, Таня, що ти з нами поділилася.